Ну, ось Атосік. У Атосіка нова цяцька. Це він старе колесо, яке я зняла, не встигла услідити, він потащив його і вже погриз. Ну, тепер хай в нього буде нова цяцька. Він отак він грається ним. Ну-ну-ну, Атос, получиш. Бери нормально колесо. Неси сюди колесо, неси, неси. Неси колесо, молодець, неси, неси колеско. Ну, не, давай, не в хокей грай, не шайбою, бери в зуби. У зуби бери. Так, бери в зуби. Бери в зуби. Неси сюди, неси колесо, неси. Неси, неси колесо, неси сюди. Ну, неси, неси. Неси туди, давай. Давай, неси по колу. Ні, не треба його шматати. Ну, неси колесо, неси. Не треба рвати. Один уже наївся. Бери, неси. Неси сюди, неси. Атос. Іди сюди. Атос. Ану, доганяй мене, доганяй. Оце труба була, упала. Атос, доганяй сюди. Доганяй мене, доганяй. Ну, іди сюди. Атос. Ну. А де велике колесо, а? Атос, де велике колесо? Угу. Ну, цяцька у дитинки. Де велике колесо? Де колесо? Колесо де велике? Все, побіг. Ну, все, побіг. Атос. О. Водичку п'є. Бачиш, як водичку п'є Атосик? Жарко йому, так. Ой, шкода, ой, шкода. Так, ну все, бо вже багато.